Mafia of the Old Country – це наша перша гра на Unreal Engine 5 у студії, і вона ідеально пасує до сицилійського антуражу.
Нам вдалося максимально деталізувати буквально все, навіть найменші дрібниці.
Одна з найважливіших речей для мене – це MetaHuman. Персонажі мають справді реалістичні вирази обличчя, мікродеталі. Часто, коли я дивлюсь на гру, особливо на великому екрані в 4К, я забуваю, що це персонажі, змодельовані на рушії. Вони виглядають як справжні актори в кіно. Саме такого рівня занурення ми прагнули, щоб люди справді забували, що це гра, і повністю поринали в події.
Енцо у грі змодельований просто неймовірно. Я вважаю, що це один з найкращих персонажів у відеоіграх за останній час.
Найбільше, що мене захоплює в Mafia of the Old Country, те, що нарешті ми можемо дати цю гру в руки гравців.
Сюжет захоплює з перших хвилин і стрімко веде вперед, а фінал просто перехоплює подих. Це та історія, яку ви точно не захочете спойлерити друзям.
Візуал і сюжет абсолютно на новому рівні. Наш світ справді унікальний, наша історія повністю оригінальна. Це гра, в яку ви ще не грали. Найкращі кримінальні історії завжди мають незабутні повороти, і ця гра не виняток. Гравців чекає справжнє задоволення.
Welcome, Enzo.
Ми повертаємося до тієї частини історії, яку ще не розповідали, як почалася мафія.